Ось така закупка різного барахла, такого недорогого. Ось такий календар перекидний під відновлення, в корозії. Так виглядає. Ніж такий. Лезо потрібно приводити до пуття, та й сам корпус. Ось печатка військової частини радянської. Ось така. Годинник Casio. Не знаю, не дивився, тут відсутні кнопки. Зате браслет непоганий, можливо, до інших часів підійде. Ось так. Такі з набору ложки радянські. Це туристичний набір радянський, такий ніж, ложка та вилка. Лише ложки. Це вже сучасний. Запальничка ось така окопна. Але її потрібно відновлювати, або на запчастини, тут немає дна, немає кришки тут. Така брошка радянська. Знак гвардія без закрутки, але ось тут номер, що сфокусує, 96 чи 90, 96, здається. Не знаю. Замок ось такий радянський, невеличкий. Ще такий ножичок основний, така відкривачка радянська. Ось таке на барахолці там 20-30 гривень трапляється, недорого. Можна закупитися і попробувати на цьому заробити.